Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про гілочки вишні. Справжня лікувальна бомба для здоров'я. Народні цілителі здавна переконані в тому, що немає такого органу в організмі людини, який би не лікувалася вишнею. Якщо у вас проблеми з серцево-судинною системою, сечостатевою системою, легеневою системою, шлунком, печінкою, нирками чи підшлунковою, спробуйте настоянку із гілок вишні. Цілюща сила вишневих гілочок полягає в їхньому збалансованому складі, який представлений вітамінами групи В, А, Е та П П, аскорбіновою кислотою, органічними та неорганічними кислотами, пектином, крохмалем, фітонцидами, дубильними речовинами. Мінеральний склад вишневих гілочок входить залізо, магній, калій, фосфор, кальцій, натрій, цинк. Вишневі гілочки є постачальником активно-біологічних компонентів і мікро- і та макроелементів, які активізують імунні процеси. Корисні властивості. Сечогінні та протизапальні. Відвар з прутиків вишні має сечогінну та протизапальну дію, що робить його корисним при захворюванні нирок, сечового міхура та сечоводів. Відхаркувальні. Прутики вишні мають відхаркувальні властивості, які допомагають при кашлі, бронхіті та інших захворюваннях дихальних шляхів. Жарознижувальні. Відвар з прутиків вишні може використовуватися як жарознижуючий засіб. Знеболювальні. Прутики вишні мають знеболюючі властивості, які допомагають при болях у суглобах, м'язах та спині. Зміцнюють імунітет. Прутики вишні багаті на вітаміни та мінерали, які допомагають зміцнити імунітет. Користь для шкіри. Відвар з прутиків вишні можна використовувати для ополіскування волосся, що робить його більш міцним, м'яким, блискучим і здоровим. Також його можна використовувати для компресів на обличчя, які допомагають при вуграх, подразненнях та інших шкірних проблемах. Заспокійливі. Прутики вишні мають заспокійливі властивості, які допомагають при безсонні, неврозності та стресі.
Способи застосування. Відвар. Найпоширеніший спосіб застосування прутиків вишні – це приготування відвару. Для цього дві-три столові ложки подрібнених прутиків заливають півлітрами окропу, кип'ятять десять-п'ятнадцять хвилин, потім настоюють тридцять-сорок хвилин і проціджують. Відвар можна пити по пів склянки три-чотири рази на день. Настій. Для приготування настою одну столову ложку подрібнених прутиків заливають двісті мілілітрів окропу, настоюють тридцять-сорок хвилин і проціджують. Настій можна використовувати для компресів, ополіскування волосся або пити по чверть склянки два-три рази на день. Чай з прутиків вишні. Можна також заварити чай. Для цього одну чайну ложку подрібнених прутиків заливають двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, настоюють п'ять-десять хвилин і проціджують. Чай можна пити з медом або лимоном. Захворювання печінки. При комплексному лікуванні захворювань печінки, гепатиту, дискінезії жовчовивідних шляхів, гепатохолециститах, хвороби Боткіна, жовчокам'яної хвороби бажано використовувати плодоніжки і листя вишні. Найкраще збирати те листя і плодоніжки, які самі опали після цвітіння, помити їх і висушити, щоб залишити на зиму. Можна використовувати і свіжу сировину. Заварювати слід як простий чай і пити протягом дня. Якщо цукровий діабет супроводжується захворюванням печінки, то подібне пиття просто необхідно. Дві столові ложки дрібно нарізаних гілочок і молодих корінців з вечора залити в термосі на одну-дві склянки окропу. На ранок процідити, краще протягом дня зберігати настій в термосі, пити по три склянки три-чотири рази на день за двадцять хвилин до прийому їжі. Курс лікування близько двох-трьох місяців. Суглоби і сечовий міхур. Відвар з плодоніжок вишні рекомендується при лікуванні суглобів. Крім того, це відмінний сечогінний засіб. Відваром можна натирати суглоби, а також приймати його всередину. Для цього вам знадобляться невелика кількість плодоніжок. Отже, для того, щоб приготувати з них відвар, вам знадобиться невелика кількість плодоніжок. Помийте їх, покладіть в каструлю і залийте водою так, щоб вони були трохи покриті, і поставте на вогонь. Після того, як вода закипить, вогонь збавте і через десять хвилин можете вимикати.
Для цього готовий відвар процедіть через марлю, для того, щоб не залишилося жодної плодоніжки. Відвар поставте охолоджуватись, тільки не в холодильник, а залишайте його на столі, щоб він був кімнатної температури. Для цього, в залежності від того, що у вас болить, приймайте відвар. Якщо біда з сечовипусканням, то всередину, а якщо болять суглоби, то натирайте. Як правило, натирають суглоби відваром на ніч. А приймають всередину три рази на день за п'ятнадцять хвилин до їжі. Гарні ніжки. Для догляду за ногами вам стануть нагоди не тільки ягоди, а й вишневі гілочки, з яких потрібно приготувати відвар. Для цього гілочки помістіть в каструлю, залийте окропом, поставте на вогонь, доведіть до кипіння і через п'ять хвилин вимкніть. Відвар процедіть через марлю, щоб в ньому не залишилося жодної гілочки або листочка, і охолодіть. Для використання відвар повинен бути кімнатної температури. Можете в відвар додати трохи молока. Кожен день вранці і ввечері протирайте відваром ступні ніг. Це зніме з них втому, а ваші п'яти стануть ніжними. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Перед застосуванням будь-яких засобів народної медицини проконсультуйтеся з лікарем. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!